За поребриком на Росії далі неспокійно, хоча вчора там місцева влада в Білгородській області оголосила про завершення контртерористичної операції. Мовляв, вони перемогли цих диверсантів, які раптово з'явилися на території Росії. Йдеться про Легіон Свобода Росії, про російський добровольчий корпус, які там наробили галасу і розгромили прикордонні війська на території Росії. Потім згодом росіяни там позбирали все, що в них було, підтягнули підмогу і почали бої, які вони назвали контртерористичною операцією. Ну, але там продовжуються, власне кажучи, неспокійні новини звідти, дрони скидають вибухівку, ну і також є інформація про проникнення вже нових груп на територію Росії. Ну, наприклад, у Курській області, в Гоголівці, з'явилися кадри із групою якихось людей в військовій екіпіровці. Знову ж таки, є інформація, що вони мають відношення до РДК і таких от рухів за звільнення Росії від путінського режиму. От, власне кажучи, Гоголівка у нас розташована теж недалеко від кордону із Сумською областю, вже на території Курської області. У Брянській області раніше були подібні, скажімо так, випадки, інциденти, коли завітали в гості ці хлопці із російського добровольчого корпусу. Тепер Білгородська область стала епіцентром таких подій. Це вже була повноцінна військова операція, скажімо так. Про її деталі, результати сьогодні обов'язково детально поговоримо. Ну і бачимо, що в Курській області теж відбувається таке промацування ґрунту, скажімо так, де є коридор, щоб можна було зайти. Принаймні, от такі демонстративні фото з'являються із Курської області, які показують, що і там може бути гаряче, може бути дуже неспокійно найближчими днями. Я також хочу закликати вас, друзі, долучатися до нашого збору на підтримку армії, зокрема на підтримку нашого іноземного інтернаціонального легіону. Це добровольці, які приїхали нам допомагати бити росіян, бити ворога. За QR-кодом, який з'явився на нашому екрані. Будь ласка, перейдіть і долучіться до збору на ремонт автомобілів для добровольців, які воюють в складі ЗСУ, в складі Інтернаціонального легіону, зокрема. 300 тисяч гривень наша мета. Наш режисер 24 каналу Костянтин Габрійчук цей збір започаткував і проводить його. І ми вже зібрали більше 80% за ці декілька днів. Залишається 19%, зовсім мало від всієї суми. І далі всі ці кошти будуть передані саме на ремонт авто. Авто вже є, просто вони постійно під обстрілами страждають, їх доводиться ремонтувати. Ну і зрештою просто зношуються деталі автомобілів, тому потрібно їх ремонтувати. І от така сума необхідна, щоб відремонтувати певну кількість авто. Перейдіть за QR-кодом, там є всі деталі щодо збору, опис його, і можете долучитися. Я принаймні вас уклінно прошу це зробити і дякую вам за це. Далі продовжимо розмову про наш південь, про Херсонщину, де постійно непросто, де постійно гаряче, Де обстрілюють власне прикордонні селища, міста, ну не прикордонні, прифронтові, правильно сказати, тобто ті, які зосереджені на узбережжі Дніпра і куди дістає російська артилерія, РСЗВ, чи не щодня з'являється інформація про ці обстріли. І власне і минулих декілька днів були такі повідомлення про те, що, наприклад, 22 травня було обстріляно Козацьке, там поранено місцеву мешканку, яку доправили до лікарні. Потім також обстріли Станіслава на Херсонщині. Загинув 45-річний чоловік, на жаль. Ну і от авіабомби скидають також ці важкі фаби, які кабами називають, бо їх роблять коригованими, керованими росіяни, так, і скидають, зокрема, на південь Херсонщини, Кізомис, тобто це дельта Дніпра, гирло Дніпра, звідки росіяни остерігаються українського наступу, висадки десанту або що там постійно бомбами просто кидають на ті села, і це жах просто такий.